Заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації, полковник Сніцар Василь Данилович. На цей час ситуація, яка спричинена негативними наслідками і спричинена ускладненням погодних умов, стабілізована і є контрольована. В ніч з 15 на 16 січня цього року відбулося знеструмлення населених пунктів. Це відбулося в першу чергу через налипання мокрого снігу, через спрацювання систем захисту лінії електропередач. Всього було відключено 81 населений пункт в чотирьох областях нашої країни. На цей час, станом на 13 годину, половина вже цих населених пунктів електропостачання відновлено. Заходи щодо відновлення тривають. Наші сили та засоби нашої служби переведено на режим підвищеної готовності. Одночасно на чергуванні перебуває 7 тисяч особового складу та 2 тисячі одиниць пожежної та спеціальної техніки. В разі ускладнення ситуації така кількість буде посилена, майже подвоєна. Також на цю годину забезпечено проїзд на цих дорогах державного та загального користування, налагоджена взаємодія нашої служби із автодором та з Національною поліцією. Вживаються заходи щодо надання допомоги постраждалим, як витягування автомобілів, які попали в затори, так надання допомоги пасажирам та водіям, які потрапили в такі складні умови. Так, за минулу всього за весь цей період ускладнення погодних умов було вивільнено понад 350 одиниць такої техніки і біля 670 осіб надано допомогу. І тільки за минулу добу це було 4 водія і 4 транспортних засоби, які було вивільнено з заторів та надано допомогу.